Гей, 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 гей. Ой, у святую неділеньку та рано пораненько, ой, то ж то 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 не сизиї орли закликотали. Як ті бідні та нещасні невольники в турецькій неволі заплакали, на коліна упадали, вгору руки підіймали, кайданами забрящали.
Подільського є таке прегарне поетичне село, заховане в Карпатських горах, які йдуть з Карпат, тягнуться, яке називається село Боришківці. Боришківці. Отам восьмого листопада десятого року мене батьки знайшли в капусті, як казав Остап Вишня. От. Значить, рід сільський. Правда, дід був ліс, е, вугляр, в лісі випалював вугілля. Грав на скрипці. От, е, батько грав на мідних духових інструментах. Мама була, значить, домохозяйка, селянка. Правда, жила десять літ у Варшаві. Першу пісню я вивчив, коли мені було три рочки. Яку, <clears throat> от бачиш, нема голосу. Яка ж то пісня? Значить, нам лелека приніс сестричку Оксанку. Коли я її колисав, мама що шила, тітка Катерина, і співали Чорноморця. Чорноморець, мадно, Чорноморець. Вивів мене босий на номер. Я слухав, слухав, вивчив її. От. І коли нікого не було, то й собі почав, коли я колисав малу. Їй це сподобалося, і <laughs> вже ніколи не хотіла заснути, аж поки я не співав. То коли я вже був так під парубок, то збиралися на вечорниці, кажу, давай пригадувати, хто що пам'ятає. Нема гірше, як в неволі, про волю згадати, а я про тебе, Оленіко моя, оце надаю.
Ніколи ти не здавалася мені такою молодою, такою молодою, прихорошою. Так як тепер на чужині, та ще й у неволі, одоле ж моя доле, проспівана я воле. Одоле ж моя доле, ой ти ж моя ненько, поглянь хоч на мене за Дніпра батенька. Людям так сподобалася ця мелодія, що вони забули за п'єсу та викликали мене тричі на біс, а це ж у п'єсі не робиться. І от я одержую з Інституту фольклору від професора Грінченка Миколи Олексійовича негайно явитися, значить, у Київ е, з кобзою. І от допитався до інституту, відчинилися двері, і я сиджу отако. Перепелюк, я кажу, схопився, кажу, так. А ну, ну, покажи, що ти там натворив. Микола Олексійович, а ви знаєте, що я неграмотний? Я взагалі ні одного дня не був в школі. Перестань, каже, ви думати, ні, ти грай. А, от я почав. Я почав. І коли я дійшов до цього місця, <clears throat> а я про тебе, воленько моя, оце нагадаю. А він каже, ти в Казахстані був? Я кажу, Микола Олексійович, я перший раз в Києві. То де ж ти взяв оце а-а-а? Я кажу, вигадав. Нащо? Я кажу, так Шевченкові було легко сказати, я про тебе, воленько, нагадаю, а я хотів музику показати.
Це ти всесильне, сонце могутнє, на світі життя ти тримаєш, ти зіркам, як дітям, все місце вказало, ти землю кругом повертаєш.
Сонце ти щастя, сонце ти радість, сонце создатель землі. На коліна я впаду, молитися буду, не відмов лише, сонечко, мені.